Всіх вітаю на каналі! З вами Канадський Марк. Сьогоднішня тема і відео є дуже цікаве і важливе, бо багатьом українцям не виходить саме в Онтаріо, і вони покидають шаленою кількістю Онтаріо та взагалі Торонто, бо більшості українців їхали саме в Торонто, бо не знали про більше таких, знаєте, міст, які вартувало би попробувати на перший час. Але перед тим, як я продовжу, я зауважив, що деякі з вас в коментарях мені пишуть: о, що ти там розповідаєш про природу, про пташок, що вони співають. На жаль, це така наша, знаєте, реальність гірка людей, що люди тільки цікавляться грошима, люди бігають за грошима, і люди ніколи не пробують відчути цей смак, подихати свіжим повітрям і просто подякувати природі та побути разом з нею. Тому це справді дуже важливо, і це не є жарт якийсь на цьому каналі, це є дійсно правда, і це є частина нас, це є частина нашого життя. І я завжди себе знаходжу найкраще, коли я перебуваю сам з природою, і просто мої думки тоді очищаються, і я можу знову знімати та створювати такий цікавий контент для вас. Перш за все, яка найбільша проблема в Онтаріо зараз на даний момент, це дуже велика складність знайти нормальну роботу. І ми не говоримо навіть про якісь там роботи, що працювати касиром чи прибиральником. Це є, знаєте, такі стандартні роботи, через які вісімдесят відсотків іммігрантів проходять, перебуваючи та починаючи свій шлях тут в Канаді. Але навіть на такі роботи тепер неможливо потрапити і неможливо, знаєте, нормально рухатись вперед, і немає того росту такого, якого би хотілося мати. І люди потім бачать, наскільки складно придбати своє житло. Середня вартість квартири, наприклад, Торонто або навколишніх таких містечках, становить біля шістсот п'ятдесят тисяч канадських доларів. Квартира однокімнатна, двохкімнатна, дуже малесенька, невелика. І що люди можуть собі планувати з такою маленькою площею, як люди можуть е, планувати і мати дітей, заводити сім'ю, збільшувати сім'ю та взагалі е, сплачувати такий великий та масивний кредит двадцять-двадцять п'ять. Ну, нехай навіть зараз тим, хто перший раз купує житло тут в Канаді, дають навіть і на тридцять років. Ну ви собі просто подумайте, тридцять років платити кредит за якусь там квартирку маленьку, і потім ще треба додати до того всього condo fee, оплату за property tax, тобто податок на землю, і condo fee – це, звісно, взагалі обслуговування загального будинку, п'ятсот доларів, шістсот, сімсот в місяць, плюс кредит. Ну, яке може бути майбутнє в людей? Людям не подобається дуже велика кількість заторів, величезні затори в Торонто. Люди сидять в цих заторах постійно. Ви їдете на роботу, працюєте вісім годин, дев'ять годин і потім Вам займає дві години, дві з половиною, щоб добратися до роботи і вернутися назад додому загалом дві з половиною години. І коли у вас є час, щоб дійсно відчути життя, дійсно походити по вулицях, і дуже великий кримінал збільшується в Торонто і в загальному в Онтаріо. І більшості людей, які зараз, навіть канадців, які проживають в Онтаріо, вони скуповують різну нерухомість в Альберті, вони скуповують в Саскачевані, в Манітобі, просто щоб мати щось, а самі орендують, проживаючи в Онтаріо. Приблизно, щоб можна собі було дозволити якесь житло в провінції Онтаріо, треба заробляти на даний момент приблизно сто п'ятдесят тисяч канадських доларів, так конкретно на людину. І якщо у вас є ще дружина чи чоловік, залежить, хто більше заробляє, то бажано мати двісті-двісті п'ятдесят тисяч такого доходу нормального в рік, щоб можна собі було щось купити. І це нереальні просто цифри. В теперішній економіці, в теперішньому часі люди просто вже не витримують. І наші люди, українці, з, живуть з, з, ну, з іншими українцями в, в квартирах, або беруть і знімають просто квартири в будиночках. І це не є життя, це добре на перший час, це добре перекантуватися, там не переживати за це все. Ну, жити ціле життя, це нема стабільності, нема майбутнього. І тепер поговоримо про один з найбільших факторів, чому люди так сильно втікають з Онтаріо, з Торонто. Зараз шалений дефіцит в Канаді на сімейних лікарів. Люди не можуть потрапити до сімейних лікарів, бо їх просто немає достатньо. Чекають в списках по сто п'ятдесят, навіть по двісті людей в списках до специфічних сімейних лікарів, щоб хтось потенційно від-, відписався, і тоді той лікар зможе їх взяти. Лю-, лікарі йдуть дуже шалено, е, і втікають з тих робіт, переїжджають в Флориду, при-, переїжджають повноцінно в Америку, бо там більше оплачується, там більше, можна сказати, така, знаєте, відчуття свободи для цих людей. І Онтаріо колись була ця, знаєте, така, ем, могуча така провінція, яка дуже сильно розвивалася, в яку всі хотіли потрапити, в якій всі хотіли жити. Ну, на даний момент для іммігрантів це не добре місце. Це такий хаб, де ви можете приїхати, попробувати себе, відчути себе, але потім треба кудись, знаєте, роз'їжджатися. І не всім подобається жити в Саскачевані, не всім подобається жити в Манітобі. І тепер великий попит саме, е, е, йде на ракурс Альберти. Альберта буквально вчора здобула вже п'ять мільйонів населення, і населення рухається дуже швиденько. Велика кількість людей не тільки з Онтаріо, в загальному з Канади їдуть в Альберту за те, що Альберта така, знаєте, прогресивна провінція. Альберта чим класна, що має два міста, одне з одним, хороше поєднання. Це відкриває дуже великі можливості в бізнесах, і люди їдуть сюди, люди тут починають скуповувати. Тому в Едмонтоні за останні два-три роки шалено ціни зросли вгору. Калгарі називають наступним Ванкувером, наступним Торонто, там ціни теж шалені, там сімсот тисяч доларів приблизна вартість загального будинку становить. І це вже такі серйозні суми.
Що якщо ви не маєте двадцять відсотків принаймні першого внеску, то ви собі уявіть просто, наскільки складно платити, які у вас будуть шалені оплати щомісяця. І більшості людей не заробляють сто п'ятдесят тисяч в рік чи сто тисяч навіть в рік. Якщо ви маєте роботу, яка оплачує сімдесят тисяч, вісімдесят тисяч, то ви щасливі, ви шалено щасливі люди. А щоб вже дійти до тих таких конкретніших зарплат, то потрібно бути на компанії хоч принаймні пару років. Потрібно щось знати, потрібно мати якусь освіту, і просто так вас не будуть, не будуть тримати на роботах, які оплачуються так багато і так сильно. І це велика катастрофа для Онтаріо, це велика проблема для Онтаріо. І там велика дуже кількість людей, велике скупчення людей. Людям просто не подобається це, знаєте, така конкуренція. Ця конкуренція, вона вже просто до таких степенів заходить, що ви просто, навіть якщо ви спроможна людина, деякі люди вже просто не хочуть мучитись, люди хочуть попробувати себе. І тим більше, що Канада така велика, різноманітна, не, це зрозуміло, чому люди вибирають інші провінції і ризикують. Тому що ви живете один тільки раз. Один раз люди живуть, і варто прожити це життя, і деколи ризик може перетворити ваше життя в щось краще. Якщо вам не добре, якщо українцям тим так не добре, вони не будуть там сидіти просто так, якщо є можливість попробувати десь в іншій країні жити, в якомусь іншому е, місці жити і принаймні дати собі шанс на якесь інше, на свіже майбутнє. Отакі то зараз справи, друзі, і велика кількість, це не тільки навіть самі українці, то велика кількість канадців е, їдуть звідти, і е, самі квартири навіть зараз в Торонто настільки багато їх є на маркеті, щоб ціни, наприклад, трошки впали вниз, оренда впала на шість відсотків в Торонто, в Онтаріо в загальному, але проблема з тим, що ніхто не купує ці квартири, тому що просто немає вже того такого попиту величезного саме із-за того, що люди не бачать своє майбутнє не саме в Канаді, а саме в Онтаріо. Думаю, що вам сподобалось відео, я зміг вам відповісти на дуже важливу тему, яка зараз дійсно відбувається в Канаді. І, можливо, вас цікавить, чому я зараз стою в цій, можна так сказати, футболці Edmonton Oilers. Хто слідкує за спортом, хто слідкує взагалі за ен ха ел, прекрасно всі знають, що Edmonton Oilers вибили нещодавно Вегас Золотих Лицарів і тепер попали фактично в півфінал, і їм лишилося ще виграти вісім ігор. Якщо Oilers виграють, вони піднімуть Кубок Стенлі над головами, стануть першою канадською командою з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. І будемо дуже надіятися, що це їм вийде. І мені буде приємно, і я підтримую, звісно, Edmonton Oilers, тому що я тут проживаю вже двадцять років в цьому місті. І було би добре, коли би це приносить дуже багато бізнесу, багато уваги до цього міста. І Едмонтон розвивається, розвивається дуже швидко, і тому Альберта є найкращою провінцією для життя на даний момент в Канаді. Я зроблю про це ще окреме відео, хочу вам трошки пояснити, чому.
І будемо піднімати різні цікаві теми, особливо літом. І скоро їдемо в українську Канаду піднімати знову нашу українську історію. Вам, друзі, бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.